Перше, все ж таки людина, яка хоче знайти вашого потенційного клієнта, має бути стратегом. Має розуміти, що таке стратегія, як вона будується, які там є основні фактори і як на це впливати. Наступний момент. Якщо ми кажемо про стратегію, якщо ми кажемо про цифри, то ця людина має бути трохи бізнес-аналітиком. Далі треба обговорити K P I, ключові фактори, на які ви впливаєте, ключові фактори, які впливають на результати рекламних кампаній і так далі, а це вже частина бізнес-аналітики. Далі, ця людина має бути трохи комунікатором, тому що якісь складні речі вам треба пояснити, да, якщо ви їх не знаєте. Ця людина має бути менеджером процесів, тому що якщо ми кажемо про таргетовану рекламу, це і креативна складова, і стратегія, і запуск рекламних кампаній, і бюджетування – це все різні процеси, які має ця людина об'єднати в єдиний процес різними методами, в тому числі, наприклад, діаграмою Ганта. Якщо замовник сам не знає ці моменти, то починається дуже багато можливостей вам сказати якусь ерунду, якийсь міф. Як підприємець я точно знаю, що підприємницька діяльність – це велика кількість можливостей, але одразу велика кількість відповідальності. І наступний момент – це технічний експерт. Таргетолог має розуміти, що відбувається в рекламному кабінеті, як з цим працювати, як налаштувати технічну складову і так далі. Часто таргетолога сприймають тільки як технічного експерта, або самі таргетологи себе. От я знаю, що таке, наприклад, рекламний кабінет, тут дві кнопки, чи три, чи п'ять, чи десять, все, я таргетолог. Ні, це ще не таргетолог. Таргетолог – це людина, яка може об'єднати хоча б на мінімальному рівні оці всі фактори між собою. Давайте про них поговоримо більш детально.